Так, друзі, беремо порічка. У мене біленька, цукрова порічка. Звичайно, колір буде не дуже, ну, яка вже є, нема в мене червоної. Беремо, миємо, відбираємо, щоб не було листочків, і давимо, і закип'ятимо. Тоді будемо перетирати на сито. Так, друзі, що я роблю далі? Я перетерла порічки і зовсім мало вийшло, тому я пішла, нарвала ще порічок, але в порічки додала смородини для кольору. Бо сахарні білі порічки, вони, ну, на колір ніякі. І вийшло тільки півлітри. Я в літрову баночку перетираю і зливаю пюрешку. Тому додала трішечки смородинки і перетираю. Для рецепту мені треба окремо літру пюрешки перетертої. Так, друзі, літру я вже вилила, і у мене десь іще півлітри, ну, може, грам чотириста. Я також виллю. І тепер будемо додавати приправи. Подивіться, якого кольору тепер красивого, такого червоненького. Гарний тепер колір, він набагато темніший, екран щось засвічує. На літру пюрешки потрібно чотириста грам цукру. У мене тут, звичайно, більше. Потім потрібно одна чайна ложка солі. Така, знаєте, середня. Я трішечки більше буду класти, бо в мене ж більше. Потрібно потім чайна ложка меленого імбирю. І ще потрібно чайна ложка меленої кориці. І можна ще класти перчик гіркий, якщо він є. А якщо його немає, то я буду класти чорний мелений. Ну, це вже на смак. Хто скільки любить, я трішечки.
Там один перчик, якщо гіркий. Ну. Ось так. І ставимо на вогонь, кипить двадцять хвилин. А потім я додала ще паприка копчена мелена, але забулася знять вам показати, то також одну чайну ложку. Так, друзі, ось кипить, а тепер беремо яблучний оцет. Яблучний ось такий, бачите, у мене так. І дві чайні ложечки. Я вже відміряла дві чайні ложечки, вливаємо. Це, знаєте, це на всяк випадок як консервант. Я розумію, що порічка кисла може й так стояти, але напевно, щоб стояло, то додаємо. І п'ять хвилин кипить, потім збираємо шуму і в стерилізовані банки.